Коротенький випуск, але дуже важливий. Дивіться, вся ця історія з перерахунком пенсії, вона дуже розтягнулася в часі. Ну, назвемо це так. І працюючим пенсіонерам не провели індексацію разом з рештою в квітні, оскільки Пенсійний фонд України отримує дані про сплачені внески із зарплат в першому кварталі цього року лише в травні. А перерахують вже аж в червні. І розмір надбавки вже анонсували в Пенсійному фонді. Це приблизно 1200 гривень. Але, як завжди, є але, такі гроші зможуть отримати тільки ті пенсіонери, в кого є 35 років стажу. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Працевлаштованим пенсіонерам перерахують пенсії аж в червні місяці. В Пенсійному фонді розповіли, що середній розмір надбавки буде становити 1200 гривень. Однак такі суми зможуть отримати громадяни, які мають щонайменше 35 років стажу. Одразу виникає питання, що робити іншим? Ну, тут буде так, як і взагалі було з перерахунком пенсії в березні місяці. Тобто будуть перераховувати, дивитися на те, скільки є стажу. Тобто це буде далеко не 1200 гривень. Це будуть значно менші суми. При цьому для кожного пенсіонера вже зазначають, сума надбавки буде дуже-дуже відрізнятися. Як відомо, розмір пенсії залежить від стажу, від зарплати. Тобто тут буде враховуватись не тільки стаж, в когось там 30 років, в когось 25, так, в когось 35, але й від зарплати, від того, яку зарплату отримувала людина. А в когось зарплата вища, в когось нижча, тому все це буде враховуватись. А працюючим пенсіонерам не провели індексацію разом з рештою в квітні, оскільки пенсійний фонд він отримає дані про сплачені внески з зарплат в першому кварталі цього року лише в травні місяці. При цьому перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам він відбудеться вже в квітні і в червні отримують оновлену пенсію з надбавкою, причому не лише за червень, а й за квітень і за травень. Наприклад, якщо пенсіонер отримує щомісяця там близько, ну, назвемо 7 тисяч гривень та має не менше 35 років стажу, розмір його надбавки до пенсії буде становити близько 1200 гривень. Але це якщо є 35 років стажу, і ось приблизно ось така цифра, там 7 тисяч гривень.
Це означає, що за 3 місяці він отримає понад 3,5 тисячі гривень. Тобто одразу, одразу людина отримує в червні за 3 місяці пенсію. Станом на 1 січня в Україні було зареєстровано 10 мільйонів 700 тисяч пенсіонерів. З них 2 мільйони 700 тисяч продовжують працювати. І ось саме цим громадянам в червні виплатять підвищені пенсії. Це все на цю тему. Якщо якісь питання, пишіть. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.